Ну, коротше, п'ять книжок, кілограма три вагою. Ну, реально, дуже важкі книги. Отака товщина. Стан, ви, ну, ви бачили, там деякі трохи залиті. Ну, от оця ось нульц. Ну, з першого вигляду вона нульц. Ця, ну, ця отака. Бачите? Ну, але вона не вся така. Перші сторінки і все. Ну, тут трохи підклеїти і аля улю. Так, що тут? Тут просто підклеїти троханчик. З однієї сторони, ця сторона окей. Так. Тут що у нас? Ну, ця нульц. І ця теж нульц. П'ять книг. Посилка, ну, десь це, мабуть, трьошка. Ну, гривень шістсот, мабуть, вона мені вийшла. Як думаєте, реально буде продати п'ять книг за шістсот гривень? Ну, хіба що це щось дуже рідкісне і дуже дороге. Ми будемо, звісно, пробувати. Але чи зможемо, це вже інше питання. Бо хотіти то одне, а по факту то друге. А погуглю ціну. Ви ціну побачили, за скільки їх люди продають і за скільки вони були продані. А для мене це ще таємниця, але дуже цікава. Так, відставляю в бік. Пилюки з них налетіло страх. Так, і відкриємо очевидну штуку.